Це у нас клітка після 90-го дня, коли курка пересадили її на стандарт Євро 2, щоб курка була вільним вигулом. У нас є всередині гніздо. Курка, і за що того, що вона завжди хоче спрятатися, вона прячеться в гніздо. В гнізді є спеціальний коврик. Можна подивитися, де несеться курочка, яйце скатується туди на низ. Спеціально перед гніздом поставлена система поїння води. Для чого? Для того, щоб курка знеслась, прийшла, попила води. І таким чином вона звикає ходити в клітку. На першому поверсі стоїть система годівлі курки. Таким чином курка може навіть сісти на це. Хтось мені казав, що якщо вона буде сидіти на цьому сідалі, помет буде падати, відходи від курки сюди. Ні, нічого подобного. Курка сидить, хвост висить збоку, нічого туди не падає. Таким чином курка залазить аж на самий верх. Зверху теж є годівля. І можна звернути увагу, що клітка Vencomatic дуже-дуже моцна. Зараз я ще покажу, куди яйце скатується. Таким чином яйце скатується. Воно викатується. Раз. І падає на транспортер.